Коротше, почав перечитувати, вирішив подивитись, як мені зараз буде, перечитавши Ромео і Джульєту.
Ах ти ж Боже. В українській.
Ну, звісно, так. В мене ж прокинулася недавно тяга знову до літератури.
До поезії прям.
Прям, да, знаєш, яка прокинулась? Не слухати аудіо, а знаєш, хто мені відбив тягу до літератури, читання?
Хто?
Там, де ми з тобою працювали.
Пивовар?
О, там, де ми працювали, тому що була така, типу, фраза вкинута.
Я понял.
Я недавно сам про собі проаналізував, типу, послухай уважно, мені це резонувало, бо воно надавило на якийсь тригер.
А чого ти на це звернув увагу взагалі? Ага.
Що, типу, що художня література – це time waster. А от треба завжди читати якусь пізнавальну літературу.
Боже, можливо, мені це теж говорили, але я забив на це хуй.
А я ні. Тому що мене це відгукнулося з моїми якимись внутрішніми проблемами, там, самоідентифікацією, освітою, знаєш, і я такий, о, да, і я, коротше, почав, а я не можу от якусь ну, навчальну літературу читати.
Успішно.
Я її краще слухаю, аудіо.
Да.
Я її краще слухаю, я так краще сприймаю, і я, саме головне, ну, я в цей момент напружуюсь. Тобто я не можу її слухати на фоні. Я її прям включаю, да, слухаю, вслуховуюсь, да.
Угу. Треба слухати, концентруватися.
Тому що якщо я там на фоні буду прибирати чи щось робити, ні, я не можу, я прям
Або це треба робити 3 рази підряд, там, переслуховувати.
Так, да, 100%. От ти прям так і сказав, що типу ти перший раз нічого, другий раз, а щось пам'ятаю, третій раз, ага.
Угу.
А от художню, це для мене як сприймаю, і я так навпаки якось пам'ятаю, як я читав, думав, ну, знаєш, і я такий, от, але я ж, в мене був цей конструкт, що художня література заклала.
Сприймається, так? Конструкт, який тобі заклали вже далеко за свідомим віком.
Звісно, да. І я такий, я не знав, що, розумієш, я його не відчував. Я щось не думав, де ми...
А воно там мулило тебе десь.
Да, я думав, а що тяга, що якось, в мене є якась такий, хочу якось, от це прям, я починав прям каргокульщину, такий, от зібрав собі там добірку там, того, що я хочу прочитати, знаєш, прям думаю, клас, а сісти не можу, знаєш, от не можу прям змусити, думаю, ну, і тут, коротше, я це пропрацьовую, і такий починаю, і думаю, блін, я ж хотів прочитати, зрозуміти, як це читати оцю підліткову трагедію зараз.
Угу. Угу. Угу.
От коли тобі вже там за 30, ти пережив купу стосунків.
Так.
Я починаю, коротше, її читати. І вона якраз і сприймається, чого це якби довічна класика, бо вона сприймається з урахуванням того, що я зараз по-іншому на це дивлюсь. Но саме головне, коли я читав перший раз, я ніколи не думав, скільки їм років. І я і зараз читаю, я ніколи не думаю, скільки їм років.
До речі.
Я завжди розумію, що це настільки квінтесенція переданих почуттів в одному моменті людей. Це настільки круто, це як наші улюблені з тобою фільми на вечір.
Угу.
Ти тут і зараз, Не треба йти далі. Будь тут і зараз. Кайфани від момента. Це не там Макбет і щось таке. Це кайфани від моменту. Просто, знаєш, тут от від цього подій, від цього драматизму, від цього слогу, всього. Кайфани.
Так, ти тільки що додав просто ще один шар до цієї багатошарової, чого вона геніальна, розумієш?
Угу. Угу.
По-перше, вона геніальна, тому що вона в всі віки сприймається однаково, немає якогось часового відношення до цього всього. По-друге, вона геніальна, того що, як ти сказав, ніхто не задумується, скільки років, 13 чи 19.
Угу.
Хоча це мало значення тоді.
Звісно, да. В той час ще й.
Да. По-третє, вона геніальна через думки, там, які доносяться. По-четверте, вона геніальна через те, що це поезія, це не проза, яка написана, це написано поетично і дуже гарним складом. Це прям, ну, а це має дуже велике значення. І ти тільки що додав ще один шар, знаєш, до цього всього.
Угу.
І я думаю, що цих шарів там, типу, можна накидувати.
Так.
І оце ж тільки додає тому, що це, ну, це прям фундаментальний твір.
А саме головне, що ти от зараз ти говорив, а я зрозумів, це доступно. Це ультрадоступно, це ультрадоступно.
О, це ще один шар.
І це так круто. Це, коротше, це ти...
Це ще один шар, так.
Я такий, а це ж взагалі не треба нікуди ходити. Це доступно, не треба ні на сказанні, це просто зрозуміло кожному на його рівні. Офігенно. Я такий, я просто чесно кажу, думав, що буде інше відчуття в мене.
Слухай, я тільки в шкільній літературі я пройшов, але ти ж знаєш, як я проходив шкільну літературу, я був фанатиком, я читав хрестоматію, я само собою прочитав тоді все, але зараз там скудно пам'ятаю, давай так.
Угу. Угу.
Але якщо, я тобі задаю питання, якщо зараз порівняти цей твір по вайбу іменно для тебе і по враженню з тим, що було десь недавно, от давай так, з кінематографа, наприклад, з чим би це порівняв би ти?
Угу. Угу. З фільмом «Час жити».
Хорош.
Оце воно. Ти просто 100-500 понятно раз, 100-500 понятно зараз мені, ну, типа, на моїх зараз років.
Угу. Угу.
100-500 раз я це бачив, я розумію, но коли ти дивишся «Час жити», ну, ти ж такий, блін, ну от отак ти такий.
Угу. Просто. Угу. І багатошарово, да.
І дуже класно, і дуже класно. От отак, отак само.
Прикольно. Що ти ще хотів?
Та все, це я хотів просто тобі поділитись, що так.
Все? То ти дослухав прям його і...
Дочитав, я дочитав, типу, да, я купив просто собі, в мене були ці
А, дочитав, кажу, дослухав. А що там, скільки там, на скільки сторінок?
Та вона коротка там, не взагалі коротесенька. Я купив просто від видавництва, мені сподобалось, я не пам'ятаю, чи це видавництво, але там класно перекладено, тому що я купив всі прям трагедії і трагікомедії Шекспіра, що просто в бібліотеці хай буде, і там якраз мої улюблені твори.
Угу. Угу.
Я не дуже люблю сонети, якщо чесно. Я просто не розумію. Розумієш, я от їх не розумію такого плану.
Угу.
І я такий клас. І я Спочатку думав, напевне, я буду так, якось мені буде так скучно, так якось, так, типу, знаєш, ну, буденно.
Угу.
А тут я просто от як фільм на вечір.
Ну, тоді я тобі раджу класику Кобзаря взяти і почитати прямо.
От я, прикинь, тільки зараз, от я прям зараз тільки доходжу мізками, що якщо я зараз не буду читати як в школі, не буду читати як там, коли почалося, я прям себе змушував свій час.
У мене є Кобзар, хоч тобі сьогодні дам. Якщо тобі сподобався Шекспір, то Шевченко, як на мене, типу, найголовніша його перевага в тому, що він писав дуже короткі рядки.
От ти розумієш, в чому суть саме головне, що для мене особисто я любив саме, я так помилявся дуже сильно, тому що мені подобається Шекспір, два моїх улюбленого твіра – це Гамлет і Макбет.
Угу.
І я такий, мені вони подобались за історичний контекст, і мені вони здавались ультраскладними. Оце я зараз читаю далі, і я розумію, що вони взагалі не складні. Вони прості, як все, що він робив, але прості, геніально прості.
Угу.
І я в свій час, тому що мені ніхто не викладав і не пояснював цінність української літератури.
В школі?
Не викладали, я вважаю, це не викладання. Це читали. От я кажуть, читати лекцію.
Угу. Угу.
Це не викласти. Бо викласти – це викласти. От для мене це, от я прям фізично читаю, що хтось зусилля доклав, він взяв, поклав, розклав.
Угу.
І ти такий, оце викладання, а це читали, начитка, як кажуть.
Угу.
Оце, сука, я вважаю, це просто унічтожає сучасну нашу освіту. Коли
Це просто це питання до конкретних особистостей.
да, до особистості. І от в мене було, знаєш, по українській літературі, в мене була, блядь, начитка. Ніхто не пояснював проблематику, ніяких не пояснював паралелів, чого так.
Угу.
Просто такий, типу, читайте Кобзаря, бо це український геній. Всі такі, а схуялі?
А чого?
Да, от мені от в моїх 14 років, да, а чо він геній для мене, знаєш?
Бо його репресували. А чого?
А чо він? No idols. Мене буремний вік зараз. Мене взагалі немає взірців. Я сам їх собі маю зараз сформувати, знаєш. І от тоді, і я пам'ятаю, що через багато років, коли почали там патріотично рядки Шевченка, і вони в мене взагалі іншою гра. Я такий, ніхіра собі, це в нас так сказано десь. Це в нас так. І потім я, коротше, сам для себе знаходжу Хвильового. Я такий, ніхіра собі, це тип, який думає, як я.
Ну, хвилюється, так.
А я такий, так стоп, ти ж його в школі, ну, хрестоматійно проходив. А я такий, та да ні, тобі його просто сказали. Був такий чувак, його, кстати, там стратили.
Угу.
Ти такий, що? От, щоб ти розумів, і отак, от, знаєш, я сприймав. І от зараз ти мені сказав, і думаю, от зараз в мене буде, напевне, не то, що в мене буде інша... Це не дорослішання, це просто правильний вже час.
Ну, якщо тобі хочеться, я тобі кажу, тобі можу дати. У мене є Кобзар, і візьмеш, почитаєш.
Да, мені прям хочеться, бо я...
От візьмеш собі прям поеми якісь, почитаєш.
От я, скоріш за все, так і зроблю, тому що я, знаєш, розумію, що просто я в цей час, ну, цей час провтикав. В той час мені треба... Якщо б мені в той час так робили, то зараз я б це перечитував і кайфував би ще більше.
Ой, чувак, я тобі скажу, от не по секрету, але скажу, як я з Шевченком познайомився, крім того, що ми в школі це прийшли, і мені було на це от Просто отак.
Ну.
В 2000-х роках, коли в нас стала ожеледиця жорстка, ну, всі знають про це. У нас в селі не було 3 місяці світла взагалі. Ну, ми були в кам'яному віці, електроенергії не було взагалі.
Угу.
І от тоді в мене був Кобзар, і я тоді Кобзаря читав. І це просто тоді переломило мій... А мені було 10 років. 10 років людині.
Капець.
Поняв? Я такий, я читаю, і я такий...
Ні, ну це дуже ж.
Так це, ну, і людині, яка вже вміє читати, яка читає бігло, читати поезію, яка читається легко дуже.
Угу.
Це ж в чому суть Кобзаря, тому що він доносив складні думки дуже просто. Типу, там в нього 4 цих стрічки, які читаються там по 3 слова.
Угу.
Ну, там, ну, взагалі він мастер слова був.
Угу.
І я такий, блін, та це, так, під це хочеться прям читати реп. Прям, я такий, є, сторінки летять, просто летять.
Угу.
Я такий, я читаю поему, а вона отак іде. І воно прям, ну, я не знаю, я це відчуття пам'ятаю до цього часу. Це наче в тебе енергія влітає.
Угу.
Це прям дуже класно. Я відтоді люблю Шевченка. От саме я в школі вже це проходив, знаєш, там, ми там читали ці вірші. Це було не цікаво, а тут чума по городу ходила. Та гробовища рила-рила, та трупом трупом начиняла і за святими не співала. Чи городом, чи то селом. Це я читаю просто собі вдома, ввечері.
Угу.
Всі вже лягають спати. Я такий, боже, такий класний твір. Запам'ятаю його і щоб 3-4 роки розказати на подкасті. Отак.
Прикинь. Отак.
Це відтоді. Я ні відколи ніколи не повторював його.
Отак.
І це, ну, це геній. Оце наш геній.
Угу.
І того я тобі раджу його послухати, того, що це буде ще ближче, можливо.
Да, я прям цікаво мені буде, прям свої відчуття, знаєш, таке, як чекаєш, що щось таке має бути, знаєш, як дивишся, щось має вийти, і ти такий, має бути так.
Да, там є. Ну і простота прям. Оце мені здається, от це через те, що вони всі цінуються, чи через те, що от простота думки, яку вони доносять. І, можливо, саме через це Півоваров і Джері Хейл будуть колись цінуватися. Все.
Мені завжди, знаєш, Шевченко сприймався як, типу, оце про журбину, про, блядь, тугу.
Угу. Так, це неправильно.
Да, так це неправильне викладання, знову ж таки.
Дивись, це неправильна репрезентація взагалі.
Бо ж тип на самом деле...
Хто думав, оце неправильний підхід. Як от є в тебе там, я не знаю, 9-річні діти, як їм продати твір?
Угу.
Типу, як їм продати поета?
Угу.
Сказати, що він страждав і писав про журбину.
Да, да.
Єстественно, їм буде дуже цікаво це читати. Ніхера! Він був одним з рокерів. От подивіться фотографія. Це, бачите, оцих 10 чуваків, вони сидять на цій фотографії, вони всі були дуже крутими. Він коли виходив, декламував свої вірші, на нього дівчата дивилися, просто текли там, просто капець.
Да, да. Да, да. І я от згадую, що так несправедливо або, можливо, це в цьому я розумію, що от, якась Змова. Тому що, дивись, Сковороду, коли викладали, казали, блядь, це такий топовий тип, він півсвіту обійшов, до нього приходив, він, блядь, пішки піздячив, блядь, туди, він таки сказав, що мені нахер нічого не надо.
Угу. Да.
І він такий, і знаєш, ти такий, єбать авантюрист, знаєш, такі, ти такий спрашиваєш, о, почитай, що там умний дядько, ну він прожив цікаве життя.
Ну, це важко читати взагалі.
Але, да.
Це теж контрпродуктивно, тому що воно продається не так, він пише зовсім про друге.
Так от, я про те, що подача, знаєш, я приклад просто привів, що так, бля, то саме, типа, ще один контрприклад. Тичина, всі такі, блядь, такий золотий нахуй, блядь, золоте перо української літератури.
Про любов писав.
А потім, коли ти читаєш біографії, так в сенсі, кон'юнктурщик, їбать ні о чому, просто тип, який в потрібний час заробляв бабки, Потап. Ну, по факту Потап. Ну, це типа, що, як його назвати?
Угу.
Чи не, ну хтось такий, типа, знаєш, Козловський. Знаєш, то це не Потап, а Козловський, знаєш, там, типа, Шекспір напише не про нас, знаєш, ну, типу, це його пісні. Ти такий, come on. І я от ти ж зараз кажеш, я згадую, що наш подумав, блядь, Шевченко, руїна, всім пізда, блядь, кріпаки кругом.
Не це рокер. Треба було подавати його.
Да, а це тип, який такий уїбав за кордон, бем, блядь.
Це рокер. Це прям чувак.
Приїхав, сказав, за кордоном жити хуйово. Приїду там, де жити погано, буду жити погано, но буду жити, де я хочу, а не де мені, блядь, скажуть, бо я такий всім понравився.
Да.
Ну, тобто це...
Да, писав картини, писав твори, писав прозу, да, писав.
Хочу малювати, малюю, блядь. Це...
Я ж кажу,
Ну...
їздив як рокер, просто дівчаток там збирав собі, вони йому трусики кидали і так далі.
Типу, що це треба було подавати.
Він там їздив до панів з панами такий: чувак, то я щас собі тут хоп-хоп-хоп туди.
І при цьому всі такі кажуть, його, блядь, твори це забороняли, не видавали. Ну, ніхуя собі, блядь, зато збірка «Кобзар» дійшла до нашого часу. Ну, типа, come on, це...
Там не так все просто.
Ну, без різниці. Мені, як, знаєш, я зараз чисто по вершкам, як це треба було продати. Чисто з точки зору продажу. Не треба тут занурюватись.
Я кажу, його треба було продавати як рокера.
Треба було продавати хайпи, типа.
Я тобі кажу, його треба було продавати як рокера.
Я в шоці з цього.
Як чувака, який в час, коли був там, типу, ізольовано інфопростір взагалі, він міг його проривати так, що просто капець.
Да.
Типу, він міг в цей простір прокидати своє ім'я, що всі знали, що приїде Шевченко, і Шевченко – це топ.
Ну, да. Прикинь. Ну, от я такий...
Поняв? Типу, в будь-яке село заїду, я Шевченко, знаєш? Да, його там обмежували дуже сильно, але він був настільки рок, настільки поп-культура була, що це, ну, типу, а потім оця фотографія, де вони сидять всі, і оцей він в бушлаті, це типу отстой вообще, в нього є кращі фотографії.
Угу.
Він тупо чувак, який нормально робив в житті.
Да. Але це ж закинули, щоб його, ну, принизити більше.
Це нашу шароварщину підтримували, знаєш, типу, це в рамках шароварщини було.
Да, а не замість того, де фотки, де він реально красавчик.
Так, ось.
Да, це жорстко, це тупо розйоб. Це тупо розйоб.
Але це ти б зробив це, якби ти був хорошим вчителем історії, знаєш? Типу, це все робиться на місцях.
Да, блін,
Навіть зараз і тоді.
а нам це просто начитали цю хрень, і ти такий, класно, блядь.
Ну, да. Але бач, я прийшов до цього з іншої сторони. Хтось прийде з іншої сторони.
Я навпаки, от ти зараз мені сказав, я такий, нічого собі, да, я ж взагалі не викупав цього всього.
Да. Так що, ну все. Хто включив світло, не знаю.
Я взагалі не записував це все.
Серйозно?
Да. Половина камер нахуй вимкнулась.
А, блядь, не записував, блядь. А ця камера, вона працює. Це буде привіт.
Це типа, в 4 ранку Трамп заходить з Джей Ді Венсом в овальний кабінет. Українці в цей час. А ти знаєш, чого в овальному кабінеті одні стільці?
Чого?
Бо дивани всі виїбані вже.
Чекай, Джей Ді Венс сидів на дивані.
На куколді.
Куколді, блядь.